Полтавщина знову потерпає від вогню. Лише упродовж однієї доби рятувальники зафіксували три десятки пожеж. Горять поля, узбіччя та сміттєзвалища. Полум'я охоплює гектари сухостою і вже підбирається до населених пунктів.
Упродовж доби від четвертого до п'ятого травня на території Полтавської області зареєстровано тридцять небезпечних подій. Основна причина – пожежі сухої рослинності та сміття. Наймасштабніша пожежа сталася в селі Щербаки Омельницької громади, де вигоріло шість гектарів трави. До гасіння залучили сім підрозділів Де Ес Ен Ес із важкою технікою. У селі Пустовійтове Глобинської громади полум'я охопило чотири гектари сухостою, у Чечелевому Кам'янопотоківської громади – півтора гектара. У Кам'яних Потоках вигорів гектар рослинності. Крім того, у Горішніх Плавнях та Зубанях рятувальники ліквідували займання сміття на площах до пів гектара. У ліквідації пожеж брали участь як державні рятувальники, так і місцеві пожежні формування та лісгоспи. Загалом до гасіння залучено десятки одиниць техніки. Рятувальники закликають мешканців області дотримуватися правил пожежної безпеки, не спалювати суху траву та не кидати недопалки на узбіччя, адже навіть невелике займання може за лічені хвилини перерости у масштабну пожежу.